Власне, Ісус нас навчає молитви, що якщо ми молимося, нехай кожен цей, який молиться, закриється в своїй кімнаті, то не мається на увазі, що в своїй кімнаті, де ми живемо, але в своїй кімнаті, в своєму тілі. Нехай кожен з нас закриється і просить Отця Небесного, який прагне, щоби, коли ми прагнемо, щоби щось Господь Бог вислухав нас в смиренні. Власне, ця молитва, якою Ісус Христос молився, Він також навчає нас, щоби ми заносили ці молитви, коли ми щось бажаємо одержати від Господа Бога. І прагне Ісус, щоби ми з вірою просили. Нехай кожен з нас, якщо щось прагне, заносимо наші молитви з вірою до Отця Небесного, який вже знає, що ми хочемо. І Він нас вислухає.